Готуватися до літа.
Я не влізла в свої улюблені джинси.
Та-та.
Зараз замість універу йду в спортзал і з утра до вечора буду там сидіти. Тебе не любить хлопець такий, як ти є, іди піди вже зроби ендосферу. Всі почали колоться героїном чи що? Це антиреклама.
Угу.
Це жах.
Це антиреклама.
Тебе не можуть любити такою, як ти є, тебе можуть любити тільки худою.
Жах.
І це ж просто може закінчитися анорексією.
Починається мій улюблений період року. Ми наїлися пасочок, ми пережили зиму. Ну, це вже таке виправдання застаріле трошки. Ой, треба робити що? Правильно, готуватися до літа. Аріна, ти колись готувалась взагалі до чогось? Ти колись готувалась до літа якось?
Мені здається, да.
Як?
Ну, зараз ні. Але раніше, мабуть, коли мені було там 13, 14, 15 років, то я думаю, це були всякі такі, ну, дієтки, знаєш, розгрузочний день.
Угу. Угу.
Коротше, не пам'ятаю, але це оці мільйон, знаєш, псевдонутриціологами складених дієт, які, звісно, що просто якась рандомна людина придумала в інтернеті.
Ага.
На шугарінг ходила в 15 років. Це адекватно взагалі?
Ну, це...
Коротше, ну, типу, да, якось можна сказати, да, але зараз я взагалі над цим не парюсь.
Ну, добре, давай зосередимось на дієтах, тому що це безпосередньо от стосується того, чому я взагалі за це згадала. Бо десь у квітні з'являється якийсь ін. У квітні добре, а якщо в березні, то це, напевно, взагалі вже поїхати кукухою можна. З'являється ось ця нав'язлива думка про те, що треба щось робити до літа. А, відповідно, найбільша частина цього переживання стосується саме схуднення. Схуднення і втрати ваги. Скажи, які дієти ти пробувала?
Так, значить, <laughs> я не пам'ятаю їхні назви, але пам'ятаю, що, знаєш, що це була якась, наприклад, там трендова дієта, і всі на ній сиділи, там, знаєш, якась, наприклад, шоколадна дієта.
Да. Угу.
Ну, я не пам'ятаю, як вона там, але там ти їси скількись грам шоколаду на день, і це, типу, тобі там якось допомогає.
Шоколадна дієта? І що, допомагала?
Звісно, ні. Ну, вони не працюють. Ну, якби, якщо ти просто, я, 15-річна підлітка, сижу вдома, періодично виходжу гулять і змінюю харчування, це нічого не змінить просто. Типу, якщо б я почала ходити, наприклад, в спортзал, бігать, ходить, пригать, то може, да. Ну, коротше, ці дієти, я пам'ятаю, що щось, я кажу папі: пап, давай поспоримо.
<laughs> Це такий крінж. Кажу: "Пап, давай поспорим, що до Нового года я схудну на 8 кілограм". Це було до Нового года десь півтора місяці.
Угу. Угу.
На 8 кілограм.
І що?
Папа спочатку такий, що, знаєш, там в телефоні втикає, каже: "Угу, да".
Ага. Ага.
Кажу: "Ні, ну давай реально". Каже: "Ти що, ну, типу, ти ненормальна? <laughs> Ну, типу, 8 кілограм за півтора місяці — це небезпечно". Така: "Да чим це небезпечно? Ну, це ж прикольно". <laughs> Коротше, але тоді я якби не усвідомлювала, що от просто так взяти і перестати їсти — це щось погане.
Угу.
Ну, а оці дієти, вони виглядають чимось таким, ну, чимось безпечним.
От я згодна, мені ніколи не вдавалося спробувати саме якусь дієту із Тіктока, наприклад, тому що або з інтернету, тому що я, ну, як власне, жила з батьками, і моє харчування було дуже гарним. <laughs> І це зараз я дійсно кажу з позитивом. Тобто в мене не було змоги там голодувати день чи два, знаєш, мені би покрутили у скроні трошки.
Але ж я думаю, що є люди, які, ну, можна це зробити.
І так.
Робить вигляд, що ти їси, але не їсти.
Ну, можливо, якби я хотіла, можливо, якби моє внутрішнє бажання було більшим.
Ну, так ти ото хотіла, значить.
Але я пам'ятаю, як мої однокласниці, наприклад, пробували ось цю дієту, там, коли треба пити тільки день, ну, тобто день чи два тільки пити, не їсти.
Угу.
А коли треба пити соки, знаєш, але не це. І ще тоді були розмови про те, чи це корисно, чи ні. І мені здавалося, це просто чарівною паличкою, знаєш, що просто ось якби я 2 дні випила і нічого не їла, от тоді б моє життя переналаштувалось на, знаєш, краще спрямування. Але прикол в тому, що взагалі зараз починаєш думати, а чого ми стрункішаємо до літа?
А чому взагалі для тебе підлітки це була така проблема і чарівна паличка не їсти 2 дні, а не там, наприклад, ну, не знаю, піти погуляти в ліс?
Ну, так от, тому що, ні, ну ми зараз говоримо саме про фіксацію на вазі. І на тому, що завжди здається, що...
Ну, що, ну ти підлітка, яка, ну, це просто, в мене нема досі відповіді на це питання. Ну, звісно, що це просто вплив суспільства.
Так, мені здається...
Але чому? Чому такий?
Ну, дивись, чому такий вплив? Мені здається, що це... От якщо ми беремо інтернет, то, напевно, вага і зовнішній вигляд твого тіла – це те, за що найбільше насідають на людей, так? Тобто має бути така от структура, фактура. Можливо, це тому, що, знаєш, обличчя у нас різні, і обличчя можна зробити по-своєму гарним, так би мовити. Тобто, якщо ти просто слідкуєш за собою, то твоє обличчя, ну, ми не настільки поїхавши на цьому, як, наприклад, там, де розповідають в Китаї, в Кореї, де є просто тренд на зовнішність. У нас такого в меншій мірі, у нас такого нема. А вага – це те, що ти можеш підлаштувати, змінити, і те, чим дуже легко маніпулювати. Коли люди дивляться на людину, яка там трохи більших розмірів, ніж есочка, то вони кажуть, що ну, піди перевірся у врача, чи в тебе там. А тим паче, от ти кажеш, чому? Бо у нас, наприклад, я росла в Одесі, і мені здається, що влітку це ж завжди це треба ходити на море. А коли в школі, в середній школі тобі треба ходити на море з друзями, а коли тобі треба ходити на море там і з кимось там знайомитись, то ти хочеш виглядати гарно, ти прям прагнеш, щоб у тебе було ось це ідеальне тіло. І коли ти бачиш, що там хтось з твоїх друзів виглядає, знаєш, ідеально в купальнику, то, звичайно, ти хочеш до цього прагнути. Отак. І, ну, звичайно, нам це нав'язує суспільство, але я навіть тут веду не до того, що треба забити на це все, а до того, що не треба робити це до літа. Тобто
А то коли?
до себе просто. Ну, тобто, ні до коли. Треба просто слідкувати за
Так, ну, ми ж говоримо про худнути, типу, але худнути не здорово худнути.
собою. Ну, так.
І коли ти, знаєш, в якийсь момент не влазиш в есочку, то ти можеш, ну, ти можеш засмутитись.
Угу.
Ось, наприклад, недавно я не влізла в свої улюблені <laughs> джинси.
Угу. Та-та.
І якби це сталося 5 років назад, мені здається, я б плакала, я б дуже засмутилася, я б розчарувалася, я б розізлилася, не знаю, я була б дуже засмучена.
А зараз?
Це джинси, які купила в минулому році.
Угу.
І вони круті прямо, я їх дуже люблю, я їх всюди одягала. І в цьому році така думаю, так, ну час прийшов, весна, тепло, я їх, коротше, одягаю. А вони застібаються у мене на талії. Але, ну от, я не можу рухатись. Типу, якщо я їх застібаю, таке відчуття, ніби от зараз вони от розстібнуться.
Угу. Угу.
Коротше, я просто посміялась з цього.
Угу.
Пішла, розказала Владіку, він теж посміявся. Розказала мамі, мама теж з мене посміялась. Ну і все, я така, ну, блін, не знаю. Я не знаю, як так сталося, тому що я, по-перше, моя вага не змінювалась. Моя вага як була 59 кілограм уже, мабуть, років 5, так вона і залишилась.
Угу.
Збільшився живіт, збільшилась попа, чи що. Ну, типу, але мене це якось, ну, єдине, за що мені образливо, це те, що мої улюблені джинси. Я не зможу їх носити.
Угу.
Не те, що я тепер в них не влажу.
Угу. Угу.
Ну, коротше, просто це ставлення до цього.
Але от. Угу. Ну, тобто у тебе не було бажання швиденько щось зробити, щоб от влізти в ці джинси.
Ні, ну я подумала, що б я могла зробити, щоб лізти ці джинси, тому що я дуже люблю ці джинси. І вони підходять майже до всього. Але, ну, у мене точно не з'явився план, що я вже з сьогоднішнього дня, от прям зараз замість універу йду в спортзал і з утра до вечора буду там сидіти.
Угу. Бо у мене був смішний момент, я згадала, це було 2 літа тому, коли ми вперше почали бігати. Ми почали бігати з моєю подругою, яка жила неподалік від мене. І ну, ми так, перші рази прям себе навантажували. Тобто це було обов'язково пробігти, наприклад, 5 кілометрів, або у нас там був стадіон, і ми щось 5 кіл пробігти, хоча це фізично тобі вже може ставати важко, тим паче, що ми тільки почали це робити. Я ніколи в житті особливо навіть не любила бігати. І був момент, коли ми бігали десь тиждень-два, була ціль, наприклад, скинути там декілька кіло. Я особливо не пам'ятаю, яка у мене була мета. От, але зараз я от хочу розповісти про те, що у моєї подруги була мета там схуднути на декілька кіло.
І це зараз не звучить як <laughs> погроза чи як хейт в бік моєї подруги, тому що це нормально, вона абсолютно класно виглядає. Але ситуація була смішна. Коли ми не бігали там 2 тижні і скинули отакий ось стільки до кілограмів, вона така, та ні, все. Ну, типу, я досягла мети і все, і перестала бігати зі мною.
А ти продовжила бігати?
Я продовжила, звичайно, я не кажу, що я там марафони бігла, але там раз на тиждень, 2 рази на тиждень, скільки в мене виходило. Іноді так, і вона до мене приєдналась, але був ось цей момент, коли я досягла того, що мені треба от так, і все. І зараз, коли я повертаюся до бігу вже добровільно, коли у мене немає ось цього змушення себе бігти 5 кіл, 5 кілометрів і так далі, то я думаю, що, блін, це ж було так смішно. Ти маєш бігати, займатися спортом, там, ходити навіть в спортзал не для того, щоб досягти якоїсь ось цієї крапки, так, і все, і далі знову себе відпустити. Бо так воно буде ось так, знаєш, як гармошка. Ну, розтягуватись, стягуватись, розтягуватись, стягуватись. А ти маєш це якось розтягнути і на довшій перспективі тримати. Але ми повертаємось, у нас був такий тренд вже, у нас був тренд на пілатес, на самоусвідомлення, але ми повертаємось до того, що TikTok знову просуває нам дивні, абсолютно неправильні меседжі.
Ну, не TikTok, а люди вирішили, що час повернути цей тренд, а TikTok просто тобі його показує.
Люди... Угу. Так. І це тренд, який називається skinnytok.
Ти справді голодна? Випий краще ковточок води. Ти, мабуть, просто хочеш пити. Поклади печиво назад. Поклади печиво назад. Ти не хочеш його. Ти думаєш, ти хочеш, але ти його не хочеш. Ти їси, тому що тобі нудно. Повір мені. Я знаю. Напис на відео. Дайте мені токсичну мотивацію або пораду, щоб втратити вагу.
Be thinner. Look better.
Skinny Talk брутальний, і мені подобається тут бути. Давайте вам скажу кілька тез, які мені сподобались. Твоя ранкова худоба – це чиєсь вечірнє здуття. Те, що ти їси вдома, буде видно на публіці. Ти хочеш смачненького чи ти хочеш бути смачненькою? Їж мало, будь малою, їж багато, будь великою. Або героїновий шик.
Так.
Для алдов.
<laughs> Да.
<laughs>
Ой, як гадаєш, взагалі, це знаєш, що я одразу згадала? Десь 2 тижні тому мені трапилось відео з магазину якогось, де жінка стоїть і каже, ми, україномовний, український магазин, типу, у нас в магазині ви не знайдете розміри більше S чи більше M. Коротше, у них був магазин.
І вони цим пишаються.
Так, тобто вони цим пишалися. Там був магазин тільки S, XS, XXS і так далі.
Я теж згадала тільки що рекламу крінжову, супер крінжову. Дівчина сидить і каже, та ну, мене хлопець і такою любить. А їй каже інша, типу, да перестань уже, типу, вірити в цю лапшу. І ця, <laughs> звісно, їм треба дати Оскар за цю символіку, бо ця дівчина почала знімати лапшу з вуха.
І каже, перестань, це неправда, тебе не любить хлопець такий, як ти є, іди піди вже зроби ендосферу, типу це якась там процедура на шкіру, на схуднення, бо, ну, ніби, ну, тебе не можуть любити такою, як ти є, тебе можуть любити тільки худою.
Жах. Жах.
Ну, і це реклама їхніх послуг, це антиреклама, це жах.
Ну реально жах. Так. Угу. Це антиреклама, так. Ну і от так, і чого воно повертається? Чого воно раптом знову? Це, знаєш, це як, в принципі...
А чого раптом знову? Воно ж не зупинялося. Чого раптом знову?
Чого? Мені здається, що от був ось цей героїновий шик десь там раніше. Потім з'явився ось цей тренд на інклюзивність, коли масово підтримували те, щоб впроваджувати інклюзивних моделей в моду, наприклад, в косметику, усюди, інклюзивність у всьому, і в вазі, і в кольорі шкіри, і в расовій приналежності, у всьому. Але ми зараз говоримо про вагу. А зараз вони ніби, знаєш, трошки показали це все, посвітились на показах. І що? І знову це ж нещодавно був ось цей повернення велике шоу Victoria's Secret.
Угу.
Так, де, ну, знову ті самі застарілі меседжі.
Хто не знає, героїновий шик – це термін, який виник, мабуть, десь в 80-х. Бо, ну, тоді в моді були... Це почалось з Кейт Мосс, яка виглядала на той час дуже худорлявою, яка, здається, сиділа на наркотиках.
Угу. Угу.
І, ну, от, знаєте, така розпатлана дівчина з дуже худим, анормально худим складом тіла. І тоді це прозвали героїновий шик, тому що у всіх почалась мода на це. Всі почали <laughs> колоться героїном, чи що?
Ну, тому що це, напевно, і викликає. Це, знаєш, це як сучасний Оземпік, напевно. Тобто це якийсь спосіб життя, який, ну, приводить тебе до такої ваги. Не знаю.
Ну, да, типу, я думаю, що через вживання героїну то ти виглядаєш так.
Угу. Так.
Тебе стоять худі скули, тебе стоять тонкі руки.
Так, так.
Ну, коротше, і зараз, ну, не конкретно от прям на це мода, але мода на худих людей ніколи не припинялася.
Так, але наскільки ми вже згадали, то от тобі Оземпік дає дуже схожий ефект. І ось цей Оземпік TikTok, який дуже сірий, знаєш, ось як є сіра мораль в історіях, отут теж. Тому що з одного боку всі кажуть, о, я бачу, Нара Сміт сидить на Оземпіку, а з іншого боку люди, я потрапляю на відео, поради того, як приймати Оземпік, як ви будете виглядати, як... Я розумію, що є люди, яким він дійсно допоміг, яким його прописали, але так, це ліки, це не абсолютна протидія своєму звичайному тілу, тобто дійсно не можна цього досягати.
Це ліки, ну як допоміг?
Оземпік – це препарат, який приглушує...
Для діабета другої стадії, ой, не стадії, а типу, мені здається, для другого типу.
Так, тобто він виписується людям прямо зі схильностями до ожиріння або вже з ожирінням, щоб у них притуплялося відчуття голоду, і вони просто не їли. Якщо ти бачила там, де Антонюк розповідала про Оземпік?
Угу, як вона пила, колола цей оземпік.
Так.
Ну це Не знаю, як експеримент над собою, знаєш, просто подивитися, але все одно ризикувати здоров'ям, це ж величезні якісь побочні ефекти.
Ну, от тобі Приклад. Угу.
Але, ну, типу, знаєш, у ібупрофена теж є побічні ефекти, <laughs> дуже багато і дуже страшні, про які ніхто не знає. Але все одно це, ну, це страшно. По-перше, скільки років цим лікам? Наскільки вони досліджені взагалі?
Угу. Угу.
Ми не знаємо, що буде з людьми, у яких діабет, які це колять, а люди без діабету просто беруть і собі це колять, просто щоб схуднути.
Угу. Так, і от якщо вже говорити про такий маленький безпечний випадок ось з Еммою, як вона розповідала, що вона просто потім набрала всю цю вагу назад.
Угу.
І я слухала нутриціолога, яка розповідала, що потім всі ці люди, які без підґрунтя, без прописування,
Оземпіка?
так, ну я не знаю, як це сказати, ну не колять, а його собі якось впроваджують, що вони потім приходять з проблемами у кишківнику, в організмі, тому що через декілька років це якось, ну це те, як організм не завжди може існувати. Це, знаєш, як кажуть, що якщо він не буде доїдати, <laughs> то він не буде доїдати. І взагалі до чого це все ведеться? Що ось це коливання ваги тіла до літа після літа, до літа після літа, воно і не корисне теж, воно небезпечне.
Ну, в принципі, ці жорсткі похудіння, жорсткі дієти, які тебе змушують за місяць втратити 8 кілограм, ну, це неадекватно, бо тому що твій організм на таке не розрахований, він цього може не витримати.
Угу.
І
А на що розрахований організм?
не знаю, на здоровий спосіб життя.
Який він має бути?
Давай послухаємо нутриціолога. Ну, здорова їжа, достатньо клітковини, достатньо білків, достатньо жирів, вуглеводів, збалансована тарілка, не сидячий, рухливий спосіб життя, хоча б там, я не знаю, ну, 5 тисяч кроків на день, хоча б щось. Ну, я вже не кажу про спортивні вправи, це, звісно, тільки на краще, але, ну, не всіх є час. Ну, хоча б, ось з цього було варто почати, а не шоколадні дієти, які, ну, щоб що, або 3 розгрузочних дні.
Угу.
Нічого не їсти 3 дні, що це взагалі? Це ж просто може закінчитися анорексією.
Так. І саме головне, що воно дійсно, воно все має бути в балансі. І коли починаєш це впроваджувати в життя, ми зараз не познали істину. Але, ну, я, наприклад, намагаюся і <laughs> познати істину, намагаюся це впровадити. Я думаю, що ти теж, так як ти це розумієш, коли починаєш це впроваджувати в життя, то і стає приємніше в цьому існувати, тобто мати збалансоване харчування, мати активний спосіб життя в міру, скільки тобі зручно. І це стає для тебе кращим життям, ніж загружатися в спортзалі, бігати до відвалу ніг, не їсти, потім досягти бажаного результату і тиждень знову їсти все, що завгодно. Ну тобто.
Ну, можна сказати, що, мабуть, <clears throat> в більшості ця проблема стосується жінок, Чоловіків, звісно, також, але я впевнена, що в більшості жінок.
Угу. Угу.
Чому жінкам не можна бути товстими?
Я не знаю, якісь є ось ці норми публічності. Взагалі, от, до речі, ще повертаючись до цього skinnytok, я коли зайшла послухати, що вони там кажуть, до речі, TikTok зараз додав нагадування, якщо ти шукаєш skinnytok, то він видає, що вага не визначає вас. Якщо у вас є там проблеми, зверніться, бла-бла-бла-бла-бла. Дякуємо на тому. Але те, що кажуть активні користувачки під цим хештегом, це якщо ти хочеш... Коротше, воно все орієнтується на те, як ти будеш виглядати в очах суспільства. Якщо ти хочеш виглядати, типу, смачно, то там не їж смачно, знаєш, ну якось так. Або як хочеш бути маленькою, їж маленькою. Якщо ти... Ну, тобто ось таке, якщо не хочеш виглядати погано, не їж, ну, погано, ну це, в принципі, нормальніше. Але і вони якось це говорять, можливо, я тобі скину відео, якщо ти його поставиш, з дуже таким вайбом, ніби знову таки, знову таки і знову таки нам хочеться, нам треба старатися, щоб когось здивувати своїм зовнішнім виглядом.
Ну от, прям в суспільстві, в масовій культурі бути товстим – це погано. Всі злі персонажки в Діснеї товсті.
До речі, більшість.
Ну, немає, ну окей, може, якісь одиниці злих персонажів, цих антагоністок або антагоністів.
Ну так, зла. Угу.
Ну, хоча ні, антагоністи у них красиві, накачані хлопці або, не знаю, монстри.
<laughs> Звісно.
А там якась Урсула чи хто ще?
Хто? Давай спробуємо. Бо я згадала зразу злу королеву, вона була струнка, навпаки така.
А, окей, зла королева.
В Моані, до речі, героїня, ну, Моана вже більш пізня героїня, тому можна сказати, що її зробили трошки інклюзивною.
Ну, окей, може я перебільшую. <laughs> Може я перебільшую.
Ні, але я розумію, до чого ти хилиш. Дійсно є таке.
Але ось я бачила відео, в Тіктоці мені потрапилася виконавиця Бейбі Рекса.
Угу.
Вона гарно співає, вона дуже гарно виглядає на сцені на цьому відео. Вона пухленька, така, ну, товстенька. І в неї дуже гарний образ, вона, ну, класно виглядає.
Угу.
І, ну, очевидно, що перед тим, як зайти в коментарі, я розумію, що там буде. Тому що вона не отакусінька, вона не есочка, і, звісно, в коментарях напишуть, що що з тобою случилось, Бейбі Рекса? І таке відчуття, от ніби там коментатори оправдовуються, виправдовуються перед хейтерами, такі, а ну вона ж хворіла, ну не, ви не хейтіть, вона товста, тому що вона хворіла.
Угу. А як?
Типу, що це взагалі? Не хейтіть, бо тому що не хейтіть через те, що вона товста, тому що вона хворіла.
Ага.
А якби вона не хворіла, можна хейтити її за те, що вона товста? Ну що це взагалі?
Та ні.
Чому це окей?
Угу. Ну, не окей, дійсно. І дуже класно, що, я думаю, знаходяться люди, які правильні про свої цінності. І на противагу навіть цьому skinnytok йде тренд новий в тому такій тіктоці. Я не пам'ятаю, яка пісня там точно, здається, під пісню Білі Айліш одну і під ще якусь, де навпаки дівчата показують, що ніби їх вважали гарнішими в дуже, ну, при меншій вазі, але вони показують себе зараз, де у них трохи більша вага, наприклад, там більш округлилася фігура, або менше, це у когось видно. І вони кажуть, що вони в цій вазі щасливіші, в більшій вазі.
Угу.
І я сподіваюся, що цей тренд все-таки проб'ється і зруйнує ось ці всі уявлення, тому що дійсно це якась абсолютно надумана проблема.
Ну, я бачила.
Абсолютно надумана.
Коли люди викладають відео, коли якась дівчина такої, знаєш, як звичайної середньостатистичної складу тіла викладає відео, то їй ніхто не пише, що, можливо, в тебе якісь проблеми зі здоров'ям.
Угу.
А ти у стоматолога коли останній раз була? А у гінеколога коли ти останній раз була? Типу, у цієї людини теж може бути куча якихось болячок. Але коли людина більша за есочку викладає відео кудись в інтернет, то, звісно, їй напишуть, у неї, мабуть, якісь проблеми зі здоров'ям. А у вас є проблеми? Ви коли останній раз у лікаря були?
З головою.
Ну, типу, люди, у вас у всіх є проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Коротше, це... Ой, Ліза, ну ти й тему запропонувала.
Так. Ай, ну так. Не треба придумувати собі проблем. Не треба придумувати собі проблем і не треба їх нав'язувати іншим. Це дуже нагадує цей фільм, який вийшов.
Субстанція?
Субстанцію, так. Там же так само всіх, ну не всіх, а її на початку намагались списати через абсолютно.
Угу.
Але це трохи інше, це там вже більш про вік.
Ну, поговоримо ще про субстанцію.
Але, та, до речі, я його нарешті ж подивилась, тому може, ну так.
Да? Боже, нарешті. Скільки вже місяців пройшло?
<laughs> До нас дійшло, так що, можливо, дійсно поговоримо. Так. Але так як само не треба створювати іншим проблем, і треба бути лояльним і підтримувати інших, не хейтити безпричинно, так і треба до себе ставитись.
Ну, ми знову повертаємось до того, що чому люди пишуть коментарі. Бо, ну, я просто дійшла до думки, що це залежить від людини, бо навіть якби в житті, знаєш, хтось сказав, ну, хтось напише в коментарях по одному, а хтось напише по-другому.
Так.
А ти кажеш, що в треці вони можуть писати, а в житті не можуть сказати. Але навіть в житті людина може сказати, будь ласка, подвинь, типа, будь ласка, відійдіть, а можна сказати, вообще-то я здесь стою, як нам були сказали.
Ну так. <laughs> Правда.
<laughs> Ну, і люди просто пишуть коментарі, бо вони знають, що вони безкарні в інтернеті.
Так.
Треба ввести просто кару в інтернеті.
Смертну.
<laughs>
Так.
Ну, все.
Ну, та й все, <laughs> так, вирішили.
Ну, тоді, будь ласка, не хейтіть людей за...
Бігайте або не бігайте. Їжте або не їжте. Але краще їжте.
Да, і не хейтіть нікого. І нас, будь ласка, теж. <laughs> Можете нам поставити лайк. До речі, ми питали наших підписників Threads про похудіння до літа.
Так.
Вони нічого нам не відповіли.
Угу.
Дякую вам. <laughs> Ладно, ми на вас не кричимо.
Ну, ми ще впроваджуємо цю функцію.
Підписуйтесь на наші соцмережі в описі.
Та й все. Дякуємо за перегляд. До зустрічі.
Все гарно, гарного вам підготовки до літа. Пока! Хочу піци.
Ця дівчинка, вона ж вчиться інакше буде. Мені мама сказала. Моя мама з твоєю мамою подружки.